Вік не завада заняттям фізкультурою. Навпаки, це перші ліки від хвороб, вважають в університеті третього віку, частина слухачів якого обрала для себе, з-поміж інших, такий напрямок занять, як гімнастика. Заняття проходять у спортивній залі торгівельного центру «Епіцентр», який створив для цього чудові умови. Ми завітали до зали уже під кінець заняття і запитали, з яким настроєм слухачки курсу відвідують гімнастику та чи не бояться фізичних навантажень.
Це дуже добре, це дає бодрість. Ну, я, я і то рухатися постала, стала, бо я не могла навіть нагнутися до підлоги.
Здоров'я.
Бачите, вже і стою на, <laughs> на руках, на ногах. Я рада.
Так, будь ласка.
Здоров'я, радість, ну, енергію.
Так, Марія Олександрівна.
Нормалізується тиск, появляється радість, дійсно, як сказали, енергія, бажання жити, творити, приходити. Як вже раз була пропустила, то щось, ну, не те, <laughs> треба ходити.
Надихає на життя, дає енергію, цимус до життя. Хочеться жити.
Здоров'я, настрій підіймається. Казала своїй подругі, кажу, йдемо, ні, каже, буду, не хочу, дуже рано, <laughs> дуже далеко. Не хоче йти.
Так, ще кого?
Рух – це життя. Так що займайтесь, приходьте, ми вас всіх ждемо.
А можливо, хтось боїться, що, скажімо, що от в неї вже, вже трошки вік, що щось трошки болить, що щось трошки рука, нога не піднімається. Варто цього боятися чи не варто?
Не треба боятись. Нічого, потім воно десь дівається, чесно кажу, по собі знаю.
Треба все пробувати. Попробувати, получається, слава Богу.
Жалію, що раніше не займалася, що не знала, що є такі заняття.
Про те, що не варто боятися приходити на заняття, говорить і викладачка-волонтер Людмила Ніколюк.
Боятись тут нема чого. В нас он, приходять дівчата перший раз, вони просто сидять на лавочках і дивляться, як ми займаємося. Вправи дуже простенькі, ми дуже підходимо до вікової категорії, відпочиваємо, п'ємо водичку, робимо дихальні вправи. Якщо хтось втомився, він відпочиває, ніхто не заставляє.
Людмила Степанівна запрошує приходити на заняття усіх охочих, обмежень немає.
Рух – це здоров'я, і тому приходьте, будь ласка, всі славучани, я запрошую всіх, хто має час, всі, хто має бажання, всі, хто хоче покращити здоров'я, підняти настрій і просто поспілкуватися. Ми тут багато дуже корисних розказуємо і рецептів, і ліків, і просто як треба насправді тверезо жити і здорово жити.
Нагадаємо, заняття відбуваються двічі на тиждень у понеділок з десятої години, четвер з тринадцятої тридцяти. Місце проведення – спортивна зала, торгівельний центр «Епіцентр». Контактний телефон викладача нуль дев'яносто сім шістсот п'ятдесят три двадцять дев'ять одинадцять.